Зараз «Червона рута» е, звучить для сучасних виконавців якось, може, застаріло, у них якесь сприйняття до неї дуже дивне, і вони опасаються цього фестивалю, тому що, я не знаю, бояться зашквариться, можна так сказати, нібито ти виступаєш з естрадними артистами. А, так, їх там було дуже багато естради, просто, ну, пісні ні про що. Вони класні пісні, класно співають, але це зовсім не цікаво. А, і там було не так багато цікавих експериментальних виконавців, хто приносить щось нове. Як той гурт називався, який нам сподобався?
Апекс?
Апекс, так. Там був, ті, кого ми запам'ятали, це Апекс, це а, Радянський сором були панки дуже цікаві.
У них сто підписників, я на них підписався.
А, так. <laughs> Тому це те, що ми радимо послухати.
Дуже круті малі.
Це були цікаві ребята. І от через це, через те, що ми коли їхали, ну, мені особисто казали там з нашої харківської андеграундної тусовки музиканти, типу, та це якась фігня, що це буде, якісь, це для школярів, це для дівчаток. А, але, ну, як я вважаю, ми якраз показали, що це не так, і що туди треба їхати, туди можна їхати, туди треба їхати і нести нову культуру, показувати, що українські пісні, вони це не тільки про Червону руту проспівати, або там про два дубки.
Харківські колеги, музиканти, їдьте в наступних роках на Червону руту, треба прославлять харківський андеграунд.
Так. І